Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні, продовжуючи тему здоров'я без ліків, я пропоную інформацію про психосоматичні причини одних із найбільш розповсюджених захворювань, а саме захворювань серцево-судинної системи. Практично в усіх культурах серце є символом любові, а кров, за канонами східної медицини, є носієм радості життя. Отже, любов і радість завжди поєднані нерозривно. Тож не дивно, що практично всі хвороби серця і судин у психосоматиці розглядаються як результат дефіциту в житті людини саме цих почуттів. Я наведу вам найбільш розповсюджені психоемоційні стани та реакції людей, які можуть викликати у них захворювання серця і судин. І першою з них я назвав би звичку багатьох людей раз за разом переживати давні конфліктні і проблемні ситуації, наповнені образами, ненавистю, сумом та скорботою, занурюючись при цьому у стан нервової напруги, гніву та стресу. А ще емоційне втягування у реальні та віртуальні проблеми інших людей. Як приклад, можна навести випадки зростання кількості викликів швидкої допомоги через серцеві напади після серіалів, у яких вирували сильні пристрасті. Другою у цьому списку буде зневага до своїх потреб на користь кар'єри, грошей, будь-чого іншого, що змушує людину діяти у стані нервового перенапруження, незадоволеності собою, претензій до себе та оточуючих, аби тільки досягти мети. На третьому місці, а насправді, мабуть, таки на першому, слід розташувати ставлення людини до самої себе. Більшість людей навіть не замислюються над тим, чи люблять вони себе. Нас не вчили цьому ані в школі, ані в інституті. Всім відома фраза «возлюби ближнього свого, як себе самого». І в ній міститься дуже глибокий зміст. Бо як же можна любити когось, якщо не любиш себе? Неможливо дати комусь те, чого в тебе немає. Саме тому вміння любити себе і радіти життю – то є дуже важливі навички, від яких залежить стан здоров'я серцево-судинної системи та всього організму в цілому. Задля тесту пропоную вам провести такий простий експеримент. Спробуйте, дивлячись у дзеркало, голосно сказати «Я люблю себе» і подивіться на вираз свого обличчя. Якщо воно у вас при цьому радісне, вітаю, з вами все гаразд. А от коли ви побачили у своїх очах сумнів у тому, що ви сказали правду, або фраза прозвучала якось нещиро, Тоді слід звернути увагу на те, чого вам не вистачає для того, щоб дійсно полюбити себе. І ще одна пропозиція. Спробуйте перевірити, наскільки легко ви можете сказати іншій людині, що любите себе. Якщо із цим виникають проблеми, то вам слід негайно змінювати ставлення до своєї особи. Бо інакше ваше серце може нагадати вам про таку необхідність своєю хворобою. І наостанок розглянемо два такі стани, як підвищений та понижений кров'яний тиск. Взагалі-то тут все просто. На підвищений тиск зазвичай страждають люди, які мають звичку тиснути на оточуючих, аби все було саме так, як вони бажають. Тож якщо припинити будь-що доводити свою правоту, сперечатися та прагнути досягти мети за будь-яку ціну, то і кров'яний тиск згодом нормалізується. А щодо пониженого тиску, то він має місце у людей, які не вірять у свої сили і занижують свої можливості через звичку вважати себе гіршими за інших та страх осуду з боку оточуючих. Отже, любіть себе, майте здорові серце і судини, і хай вам щастить. Побачимось!